Сьогодні я розкажу вам про три крутезні серіали, які забезпечать вам гарний настрій. Ну, або хоча б дахом не поїхати допоможуть. Що теж, знаєте, непогано. Але спочатку поставте лайк, перевірте, чи підписані на канал, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Гей, привіт! Ви на каналі Саша і Кіно. Сідайте зручніше, беріть собі щось смачненьке і полетіли поповнювати свій кіносписочок позитивною гіднотою. Першим у моєму списку буде серіал, який я прописую дивитися холодними вечорами, загорнувшись в теплий плед і з чашечкою чогось гаряченького у руці. Якщо ви шукаєте чогось якісного, легкого та доброго, то це саме те, що вам треба. Мова про проект під назвою «Ted Lasso». Це американський комедійно-драматичний серіал від компанії Apple. Так, ще одна гіднота від яблучних майстрів, які ніяк не додадуть український дубляж на свій сервіс. Apple, що за фігня? Ну, хоч субтитри українські там є, як то кажуть, і на тому дякуємо. Запрем'єрився серіал чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року на стрімінгу Apple ті ві плюс. Про що? Про американського чувака на ім'я Тед Лассо, якого запросили на посаду тренера англійської команди Прем'єр-ліги, футбольного клубу Річмонд. Мова йде про серйозний футбольний клуб Великої Британії, країни, де футбол є мало не національним видом спорту. Так от, Тед Лассо прибув тренувати одну з таких команд. І все б нічого. Якби, звичайно, не одне але. Справа в тому, що в цьому ділі в нього, як би це сказати, є певні проблеми з досвідом. На своїй батьківщині у США Тед Лассо доволі успішно тренував команду з футболу. А точніше, команду коледжу з футболу. З американського футболу. А от про європейський футбол тренер Лассо не знає практично нічого. І коли я кажу нічого, то це означає нічого. Пересічний вболівальник розуміється у футбольних термінах та правилах набагато краще. На цю посаду Теда запросила нова власниця клубу Річмонд, яка його руками хоче реалізувати свій зловісний задум – помститися колишньому чоловіку, розваливши його улюблений футбольний клуб. Проте тренер Лассо виявився не таким простим, як здався на перший погляд. Те ж саме я можу сказати і про сам серіал.
Особисто для мене він є своєрідною віддушиною з-поміж усіх сучасних кінорелізів. Він оптимістичний, надихаючий, сентиментальний та неймовірно добрий. І так, це комедія, тому гумор тут, звичайно, є. Проте, скоріш за все, не такий, як ви очікуєте. У звичному розумінні серіал не смішний, а скоріше дотепний, що, на мій погляд, ідеально вписується у загальну ламповість даного проекту. Акторський каст тут очікувано вдалий. Ну, звичайно, без того було б важко зробити щось путнє. Але тут дійсно усі на своїх місцях, завдяки чому кожен персонаж вийшов по-своєму чарівним. Я прям впевнена, що серед них у вас, як і у мене, власне, буде чимало улюбленців. До речі, якщо ви його вже раптом дивилися, то можете поділитися своїми фаворитами у коментах. Проте головною зіркою цього ті ві-шоу безсумнівно є Джейсон Судейкіс, який, власне, і виконав роль Теда Лассо. Більше того, без нього даного проекту могло б узагалі не бути. Справа в тому, що персонаж на ім'я Тед Лассо став популярним задовго до виходу одноіменного серіалу. Нагадаю, що запрем'єрився серіал у дві тисячі двадцятому році. Так от, перше Тед Лассо у виконанні Судейкіса з'явився ще в серпні дві тисячі тринадцятого року у проморолику від ен бі сі Sports. Це був період, коли компанія ен бі сі вперше отримала права на трансляцію футбольних матчів англійської прем'єр-ліги на території США. Метою даного промо було привернення уваги фанатів американського футболу до менш популярного в американському суспільстві європейського футболу. Ролик вийшов на YouTube-каналі ен бі сі Sports під назвою «Американський тренер у Лондоні». Тож так, персонаж Лассо із самого початку задумувався як нічого не тямлячий у європейському футболі американець. У самому промо Тед Лассо у виконанні того ж Судейкіса виступив новим головним тренером реально існуючого професійного англійського футбольного клубу Тоттенгем Готспур. Ролик одразу ж став вірусним і набрав понад п'ятнадцять мільйонів переглядів, а станом на зараз досяг вже вісімнадцяти мільйонів. Отримавши такий успіх, у ен бі сі вирішили не зупинятися. І вже за рік, напередодні наступного футбольного сезону, Судейкіс повернувся до ролі тренера Лассо в їх новому проморолику. Звичайно, він також став суперуспішним. В принципі, на ось цих скетчах усе могло б і закінчитись. Проте вже за рік, у дві тисячі п'ятнадцятому році, акторка Олівія Вайлд, з нею на той час Судейкіс ще був заручений, Так от, пані Вайлд запропонувала Судейкісу дати рекламним скетчам з тренером Лассо, так би мовити, нове життя у вигляді повномасштабного проекту. Очевидно, ідея йому зайшла, бо згодом разом з актором Брендоном Гантом, який зрештою виконав роль мовчазного тренера Берда, Судейкіс накидав чорновий варіант сценарію і почав шукати фінансування для втілення свого проекту. Згодом до команди авторів приєднався і Білл Лоуренс. Це шоуранер успішного медичного ситкому «Клініка», який, до речі, я так і не дивилася. А якщо ви дивилися, то можете написати свої враження ось тут в коментах. Долучившись до Судейкіса та Ганта, пан Лоуренс став співавтором та продюсером Теда Лассо. Пошуки фінансування тривали доволі довго. Вочевидь, ніхто особливо не вірив у комерційний успіх такої історії. Та врешті, у дві тисячі дев'ятнадцятому році проектом зацікавилися в Apple, і вони таки не прогадали. Серіал став справжнім хітом стрімінгу. Всього за тиждень він збільшив кількість підписників сервісу Apple ті ві плюс на п'ятдесят відсотків. Перші серії Теда Лассо отримали такий шалений успіх, що вже за п'ять днів після прем'єри проекту його продовжили на другий сезон. У вересні дві тисячі двадцять першого року перший сезон Теда Лассо став найбільш номінованим новим серіалом. Тоді його номінували у двадцятьох категоріях, у семи з яких він здобув перемогу. На додачу до цього Джейсон Судейкіс отримав «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль у комедії. Цьогоріч Тед Лассо також удостоївся премії Еммі як найкращий комедійний серіал. Таким чином, забирає він її вже другий рік поспіль. І це не дивно, бо проект дійсно того вартує. Тед Лассо не має екстраординарного сюжету чи якогось суперскладного гострого гумору. Нічого такого. Взагалі-то він доволі простий. Проте завдяки своїй щирості, безпосередності та вдалому поєднанню комедії та драми серіал просто чіпляє. А ще він буквально повертає віру в добро. І, як на мене, це просто прекрасно. Загалом на ай ем ді бі Тед Лассо отримав оцінку вісім крапка вісім, а фінальний епізод першого сезону на тому ж ай ем ді бі користувачі оцінили в дев'ять крапка один. До речі, щодо сезонів. Це вже не міні-серіал, і одним сезоном тут не обійдеться. Наразі вийшло два повних сезони. Перший налічує десять, а другий дванадцять серій. Їх хронометраж складає в середньому тридцять-сорок хвилин. І, як на мене, це надзвичайно зручний для перегляду формат. А щодо продовження, то так, воно, звичайно ж, буде. Серіал Тед Лассо офіційно продовжено на третій сезон. І я сподіваюся, що скоро ми зможемо ним насолодитися.
Додам лише одне – це серіал «Добро», серіал «Гарний настрій» та серіал «Антидепресант». Тож дуже раджу його до перегляду у ці буремні часи. Але дивитися його треба лише після донейту нашим любим зе ес у. Кажу вам, так краще спрацює. Другим серіалом у моїй добірці буде не менш крутий проект. Свого часу я доволі довго відкладала його перегляд. З тих чи інших причин черга до нього в мене так і не доходила, і він місяцями припадав пилом у моєму кіносписочку. Та одного дня, коли мені просто необхідно було глянути щось веселе та легке, я згадала про нього. Про серіал під назвою «Дивовижна місіс Мейзел». Це американський комедійно-драматичний серіал від компанії Amazon. Пілотний випуск проекту було показано сімнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року як частину весняної серії пілотів Amazon Video. Там він отримав схвальні відгуки критиків і вже за кілька тижнів серіал отримав замовлення одразу на два сезони. І зрештою запрем'єрився він двадцять дев'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року на стрімінгу Amazon Prime. Про що? Про кар'єру американської домогосподарки п'ятдесятих у стендапі. Події серіалу відбуваються у Нью-Йорку. Я не знаю, як для вас, а для мене естетика п'ятдесятих років у Нью-Йорку – то вже достатня причина, щоб почати перегляд. Проте естетична складова тут скоріш приємний бонус до і без того класного продукту. Отже, перед нами жінка на ім'я Міріам Мейзел. Ну або ж просто Мідж. Мідж молода, розумна та освічена. Родом вона з дуже забезпеченої єврейської родини. Родина, до речі, там ще та. Коротше, попри розкішне життя на Мангеттені, турбуватися про заробіток Мідж ніколи не доводилось. Тому між кар'єрою та подружнім життям вона обрала друге. Усе своє життя вона присвятила тому, щоб стати воістину ідеальною єврейською дружиною для свого чоловіка. І коли я кажу ідеальною, то маю на увазі прям ідеальною. Мідж смачно готує, прекрасно одягається та підтримує розкішну фізичну форму навіть після народження двох дітей. Ну а її чоловік на ім'я Джоел жодного разу не бачив свою дружину без укладки та макіяжу. До всього, Мідж, звичайно ж, як зразкова дружина, в усьому підтримує свого чоловіка. Як от, наприклад, в його прагненні стати відомим стендапером.
Та одного дня їх прекрасне сімейне життя руйнується. Джоел іде до іншої жінки, залишивши ідеальну Мідж саму з двома дітьми. На підпитку, у клубі, де раніше виступав із стендапом Джоел, Мідж видає імпровізований іронічно-саркастичний монолог про свою життєву ситуацію. Цей виступ стає переломним моментом у житті американської домогосподарки. Її імпровізований монолог отримує просто шалений успіх і стає початком нової кар'єри у стендапі. Так, сюжет дійсно нетиповий, і це лише його початок. Після перегляду першої ж серії в мене було лише одне питання: якого біса я не подивилася його раніше? Тому я із задоволенням ділюся цим скарбом із вами. Серіал правда чудовий. І чудовий він по усіх параметрах. По-перше, гумор тут на висоті. Прямо от те, що треба, щоб гарно провести вечір. По-друге, акторський каст. Акторський каст підібраний також більш ніж вдало. Усі персонажі вийшли об'ємними та яскравими. Чого лише вартує рідня Мідж. Серйозно, лише заради тих персонажів вже варто подивитися цей серіал. По-третє, візуал. Ну, що тут сказати? Нью-Йорк, п'ятдесяті роки, розкішні вбрання. Словом, візуальна складова тут просто насолода для очей. Ну і по-четверте, звичайно, це сюжет. Він непрохідний. Більше того, це не є історія одного сезону. Серіал залишається цікавим та динамічним впродовж усіх, на хвилиночку, чотирьох сезонів. Ну а це вже дечого вартує. Окей, звичайно, можна додати, що четвертий сезон місцями трішечки просідав. Але це лише в порівнянні із попередніми і лише якщо вже дуже хотіти докопатись. А я не хочу. На I M D B серіал отримав оцінку вісім крапка сім, що є цілком заслуженим результатом. Як ви зрозуміли, наразі є чотири повних сезони. Практично усі вони складаються із восьми епізодів, лише в другому їх дещо більше. Хронометраж яких складає п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ну і не знаю, добре це чи погано, але проект ще не закінчений. Наразі серіал офіційно продовжено на п'ятий сезон. Ну і в принципі я не дуже й проти. Хоч я й ціную короткі історії, але цю просто не хочеться відпускати. Рекомендую зацінити і вам. Впевнена, вам сподобається. А мені сподобається, якщо ви поділитеся цим відео зі своїми друзями, родичами чи, можливо, підписниками. Ну і звичайно, якщо вам подобається моя творчість і ви вже задонейтили нашим любим зе ес у, то підтримайте і мій канал підпискою на Патреоні чи разовим донейтом. Усі посилання для цього я лишаю в описі. Дякую усім, хто вже підтримує мене на Патреоні. Цей канал розвивається саме завдяки вашій підтримці. Ви чудові. Ну а тепер го далі.
Наостанок я, звичайно, залишила вам смачненьке. Це один з моїх улюблених комедійних серіалів, і це те, що ви просто мусите подивитися. Тому записуйте назву зараз, щоб раптом не забути. Мова про проект під назвою «Чудотворці». Це американський комедійний серіал, головні ролі у якому виконали Деніел Редкліф та Стів Бушемі. Як на мене, цей дует то вже неабияка причина для перегляду. Запрем'єрився він дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року на кабельному каналі T B S. Про що? А ось тут все не так просто. Справа в тому, що це серіал-антологія. Кожен його сезон являє собою окрему завершену історію, яка жодним чином не пов'язана з іншими. Тобто кожен сезон «Чудотворців» окремо можна спокійно сприймати як міні-серіал. Проте є дещо, що таки об'єднує їх в один проект. І ось це дещо – це акторський каст. Протягом усього серіалу актори залишаються незмінними. В кожному сезоні вони перевтілюються в нових героїв у нових обставинах. І, по суті, саме незмінні актори і роблять з даного проекту антологію. Ось якось так. Саме тому однозначної відповіді на питання, про що цей серіал, не буде. Наразі проект «Чудотворці» налічує три сезони, кожен з яких має свій концепт, свій сюжет та свою логічну кінцівку. Наприклад, перший сезон був заснований на романі Саймона Річа під назвою «Що в ім'я Бога». І в ньому усі події відбуваються на небесах. Там є і Бог, який, скажімо так, не проти випити пивка, і янголи, які, як типові офісні робітники, виконують свою рутинну небесну роботу. А вже в другому сезоні ми переносимося у середньовіччя, де Стів Бушемі, який ще в першому сезоні виконував роль Бога, перевтілюється у вигрібальника гівна. Важлива професія на ті темні часи, я вам скажу. До речі, темні часи – то якраз підназва чи, можливо, правильніше, підзаголовок цього сезону. Ну а дії третього сезону відбуватимуться у тисяча вісімсот сорок четвертому році на американському Дикому Заході. І ось там ми зустрінемось, напевно, з усіма класичними вестернівськими кліше. Автори їх просто відмінно і пародіюють, і стібуть. Тож так, історії тут максимально різні, але усі по-своєму круті. Думаю, в кожного з вас буде свій фаворит. От, наприклад, в мене улюблений, напевно, другий сезон. Хоча, звісно, танцювальний перформанс третього сезону у виконанні Деніела Редкліфа таки сіє деякі сумніви.
На I M D B проект отримав оцінку сім крапка один. І з такою оцінкою я не дуже, якщо чесно, згодна, але й не здивована. Справа в тому, що гумор в серіалі доволі специфічний, хоч, на мою думку, він ахіренний. Але гумор в «Чудотворцях» – це купа абсурду, стьобу, іронії, сарказму та подекуди навіть чорного гумору. А таке, знаєте, люблять та розуміють далеко не всі. Та якщо ви, як і я, поціновувач такого трішки того гумору, то вам обов'язково зайде. Словом, на мою думку, як мінімум на вісім балів цей проект заслуговує. Загалом це крута та легка комедія. От прям така, як треба комедія. З просто розривним кастом. Все-таки дует Деніела Редкліфа та Стіва Бушемі то без перебільшень просто роз'їб. З ахіренним нерагульським гумором та гарними оригінальними сюжетами. Кожна з історій вийшла насиченою, цікавою, без води та відчуття, знаєте, що сценаристи сюжет вже з пальця висмоктують. Тож, якщо ви в пошуку чогось ненапряжного для гарного настрою, то це саме воно. Вам серіал обов'язковий до перегляду. Ну а я буду прям сильно-сильно тішитися, якщо ви його таки глянете. І обов'язково пишіть потім свої враження. А в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, поділіться ним з друзями, ну і якщо маєте таку змогу, підтримайте канал на Патреоні. Пам'ятайте, будь-який ваш саппорт є важливим. Прям будь-який. А з вами була Саша на каналі Саша і Кіно. Всім цьом і па-па!